Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і зараз я вам покажу, як розібрати та зібрати секатор від японської компанії ARS CB-8. Для того, щоб це зробити, нам знадобиться ключ або ріжковий, або накидний, або головка накидна під номером 11 і хрестова викрутка. Перш за все, з секатора знімаємо пружину. Можна зняти її разом з амортизатором. Так, все. Далі ключем номер 11 розкручуємо гайку осьового, відкладаємо її в бік, знімаємо осьовий і розбираємо секатор надвоє. Для того, щоб продовжити розбирання секатора, нам знадобиться хрестова викрутка. З нижнього руків'я викручуємо лезо. Викручуємо два гвинти, які ми бачимо. З руків'я випадають дві гаєчки і виймаємо гвинти. Як бачимо, гвинти в руків'ях цього секатора є досить специфічні, як бочечки такі. Вони не перетягують руків'я і не зламають його, якщо ми дуже сильно затягнемо руків'я затягнемо ці гвинти під час зборки. Знімаємо лезо, відкладаємо руків'я. Те саме ми робимо з верхнім руків'ям. Відкручуємо гвинти, виймаємо дві гайки, виймаємо гвинти. Гвинти є аналогічні, як і в нижньому руків'ї. Розбираємо руків'я і контрлезо. В контрлезі є запресований механізм замка і замочок з пружинкою. Він міняється разом з контрлезом. Збирання секатора проводимо в зворотньому порядку.
Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати професійні секатори ARS серії CB, а також усі необхідні змінні деталі до них ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!